Новорічні свята чернігівці святкуватимуть цього року вже за новоюліанським календарем. Нагадаємо, що таке рішення набуло чинності з 1 вересня, адже ця зміна є історичною, що вкотре підтверджує нашу відмінність від російського ворога.
Питання переходу на новий церковний календар не нове, і це не сталося спонтанно якось, тому що останні роки, останніх 5-7, можливо, років піднімали питання. Велику роль в переході вже на новоюліанський календар відіграла також і війна, яка є в Україні, і багато людей, щоб повністю і духовно, і фізично відділитись від братерства з нашими північними сусідами. В нашому храмі ми також спілкувалися з людьми, і вже минулого року перший раз ми святкували Різдво 25 грудня, але також і святкували 7-го ще. То вже в цьому році фактично ми перейшли повністю, наша церква, наша громада перейшла повністю на новоюліанський календар.
Крім того, з переходом на так званий новий календар традиції святкувань залишаться сталими. Проте для кращого розуміння думки мешканців Чернігова про цей етап ми звернулись до однієї з сімей міста та розпитали про їхнє ставлення до нових дат святкувань.
Якщо вже держава, наш президент, церква, вони вже якби прийняли рішення, це, то чому нам, як суспільству, цього не зробити і бути як єдине ціле і не святкувати по новому календарю і в один день? В сім'ї ми обсудили це питання і збираємося перейти, починаючи з 6 грудня. Це буде День Святого Миколая, і попитавши в дитини, зрозуміло, що дитина хоче скоріше вже зустріти Святого Миколая, отримати подаруночки.
Знайомтесь, цього хлопчика звати Кирило. Він пише листа Святому Миколаю, в якому висловлює свої побажання на це свято.
Святий Миколай, я бажаю, щоб у мене була чудова іграшка, сердечко від Кирила, сердечко, смайлик, сердечко. <laughs> Хочу набор Лего Майнкрафта. Хотела, чтобы в третьем классе мне в школе поставили только хорошие оценки.
Попри надважкий час, родина Михельсонів, як і всі українці, бажає здійснення однієї заповітної мрії – перемоги України. Проте для наближення цього визначального дня кожен із нас повинен докласти своїх зусиль.
У всіх зараз мрія одна, але це мрія, і всі загадують одне бажання, але, мабуть, що просто хочеться святкувати в своєму домі, щоб цей дім був, щоб бачити своїх рідних, мати можливість бачити кожного дня друзів, мати можливість працювати.